Валерій Прозапас наводить такий діалог. Ну вот Шарий же говорил, что Порошенко, вибачте, Шарій державний зрадник. Ну вот Деркач показывал пленки, вибачте, Деркач державний зрадник. Ну вот же умный Рабинович говорил же, не лише Рабинович, а половина всього ОПЗЖ державні зрадники. А Мураєв говорил.
Порошенко как президент тебе нравился?
Я бы с удовольствием подержал его за горло.
За горло даже.
Конечно.
Мураєв теж державний зрадник. Так сам Медведчук же Баканову показання давав. Медведчук державний зрадник, а підпис Баканова стоїть під призначеннями агентів ФСБ на найвищі посади в СБУ. Список ще поповниться не один раз. Так цілому народу зламали мозги, що він аж став дослухатись до державних зрадників. І продовжує, бо зі зрадниками в унісон дивним чином співають великі патріоти з антикорупціонерами. Ірина Геращенко пише: Міністерство оборони визнало, що у 2019 році повністю ліквідувало військову частину АО-229, а саме танковий батальйон десантно-штурмових військ. Це єдина серйозна військова частина, яка була розташована на півночі в районі Овруча Житомирської області біля траси, якою у лютому 22-го зайшли окупанти. Ліквідували, як кажуть, в нуль. Техніку і зброю передали бронетанковим військам. Відповідне розпорядження міністра оборони Загороднюка і начальника Генштаба Хомчака було підписано 13 вересня 2019 року, себто за кілька місяців після інавгурації Зеленського. Такі питання без верховного головнокомандувача не вирішуються. А вже 4 жовтня у Житомирі на форумі регіонів з'явилися обидва президенти – Зеленський і Лукашенко. Така хронологія подій дозволяє припускати, що саме Лукашенко наполіг на ліквідації найбільш боєздатного підрозділу з розташованих неподалік білоруського кордону.
Ми дякуємо Білорусі і особисто пану президенту за те, що в умовах російської агресії проти нашої держави українсько-білоруський кордон залишається кордоном миру та співпраці. Ми високо цінуємо це.
В подальшому було зростання обсягу поставок бітума з Білорусі для великого будівництва і дизеля, зростання в кількісному вимірі. Тоді на зустрічі 4 жовтня Лукашенко пообіцяв Зеленському, що Україна ніколи не матиме проблем з боку Білорусі, що підтверджує версію ліквідації військової частини на вимогу Мінська.
Ну и не очень-то и буду раскрывать.
Я не хочу приховувати зміст наших переговорів у вузькому складі.
Вже за 2,5 роки під час вторгнення частини російської армії йшли з Білорусі саме через Овруцький район.
Ми високо цінуємо це. Дуже високо.
Наслідки злочинних рішень 19-го Україна відчула сповна у 22-му. На фото відповідь Міністерства оборони на запит нардепа від Європейської солідарності Володимира Ар'єва.
В Україні через 2 місяці може не залишитися жодного порту. Таку заяву речниця Сил Півдня Наталія Гуменюк зробила, відповідаючи на питання про посилення протиповітряної оборони на півдні через деякий час. За її словами, після виходу з зернової угоди Російська Федерація прагне закрити Україну як країну, яка може нагодувати світ та встановити монополію на постачання зерна. Василь Зима коментує. Пам'ятаєте фразу Зеленського «Ми можемо збільшити армію в 2-3 рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги». Це було сказано в лютому 22-го, буквально за декілька днів до повномасштабного російського вторгнення. От уявіть собі, що з 19-го ми не будуємо дороги за десятки мільярдів, а робимо самоходні артилерійські установки «Богдана», робимо міномети, БТР-4, робимо танки «Булат», ракети «Вільха», протитанковий ракетний комплекс «Стугна», ракетний комплекс «Верба», мінуємо, а не розміновуємо лінії розмежування в зоні АТО, продовжуємо працювати над ракетним комплексом «Грім», «Сапсан», над береговим ракетним комплексом «Нептун», над безпілотниками ПД-2, ракетним комплексом «Буревій», випускаємо гвинтівки «Алігатор», автомати «Малюк», бронемашини «Козак», поповнюємо ряди контрактників з достойною оплатою, зміцнюємо міжнародну підтримку, а не заводимо справи на Байдена, готуємо населення до війни, а не виводимо на День Незалежності замість техніки паяців з кульками в дурнуватих шапочках. Шануємо і підтримуємо бойових генералів, а не саджаємо їх в тюрми. Проводимо навчання цивільного населення, будуємо укриття і купуємо у партнерів все, що можна купити. Уявили? Тепер уявіть, що на початок вторгнення в нас 260 тисяч, включно з цивільними, а 500 тисяч війська, яке має достатньо зброї. У нас заміновано мости і дороги з того самого дня, як із ЦРУ передали напрямки ударів і маршрути руху колон. Уявили? А тепер скажіть, чи поперли б у цю країну 170 тисяч обізян робити денацифікацію? Думайте, час був, він і зараз ще є, і кожну зайву хвилину оплачено кров'ю. Андрій Омельченко пише: Деркач свого часу критикував Порошенка
Народний депутат Андрій Деркач оприлюднив чергову порцію компромату на п'ятого президента України Петра Порошенка і віце-президента США Джо Байдена.
і виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Волошин критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Козак критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Сівкович критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Оніщенко критикував Порошенка,
Понимаете, да, что вы сейчас, о чем мы сейчас говорим? Вы говорите, что президент Порошенко получает чемоданы денег. Я правильно вас понимаю?
Виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Медведчук критикував Порошенка.
Трубой я начал заниматься по просьбе Порошенко. Не потому, что я сейчас хочу или собираюсь оправдаться.
Виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Портнов критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Жванія критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Але все вскривається з часом, почекаємо. Може, і дев'ятий персонаж на цьому колажі поповнить цей список. Валерій Прозапас пише: в цю цікаву гру можна грати безкінечно. Ще один сажальщик Порошенка виявився державним зрадником. Як бачите, планувати переслідувати п'ятого гибня почала ще тоді, а реалізувати стали вже за лейтенанта Баканова. І поки українцям крутили те дурнувате шоу, росіяни готували ракети. А, наприклад, я замість вибудовувати систему вогню десь на півдні, штовхався з татарівською міліцією під Портновським судом. З якої мотивації до таких, як цей Кузьмін, приєднались цілі табуни добрих патріотів, то є таємниця. Та вже і не таємниця, а явна причина, чому ми постійно втрачаємо державу, знищуючи своїх під московську дудку. Поки тенденції до усвідомлення помилок серед нових ліц, молодих політиків, позитивних блогерів та іншої еліти в лапках не спостерігається. Але натомість можна стати хорошим прикладом майбутнім поколінням, як шкідливо не думати. Валерій Прозапас пише. Народний депутат Слуга Дубинський брав участь в кремлівських спецопераціях під керівництвом державного зрадника Деркача, перебуває під санкціями США, просував спільно з Медведчуком тезу про внешнє управління, не приховує зв'язків з Портновим, за його спиною міжнародний злочинець Коломойський. Все це не викликає питань у правоохоронців, і Дубинський вільно пересувається та продовжує пропаганду проти державних установ. Зато в клітці 3 місяці сидить полковник Червінський. Ніхто не знає за що, бо щось ракет з його посадкою прилітати стало не менше. Але переважна більшість українців цього за єдиним марафоном імені Єрмака Подоляка не помічає. Але уявіть, як це виглядає в очах союзників. Червінський має бути на волі, а Дубинський під слідством. Тоді щось зміниться в епохі. Денис Царук коментує. За час правління Зеленського Україна віддала стільки грошей Коломойському, що можна було б своє НАТО створити. Київміськбудда пише. У мене також є питання до Порошенка. Як за такої кількості пристосуванців, корупціонерів, кротів, наємів, лещенків та іншого роду покидьків у владі йому вдалося впровадити необхідні для здобуття безвізу реформи? Покидьків, які тепер стали опорою режиму Зеленського.
На фото військова форма українського розвідника полковника Романа Червінського і звичний одяг до 22-го року найвеличнішого головнокомандувача, який не втік, який призначав в СБУ агентів ФСБ Російської Федерації своїми указами і який тримає українського розвідника за ґратами. Свободу Роману Червінському.